Світловодськ – народження міста. Таку назву має нова книга, яку нещодавно презентували в Світловодській центральній міській бібліотеці. В читальній залі цього культурницького закладу, крім освітян та бібліотекарів, зібралися письменники, поети, журналісти. Ну і, звичайно, ті, кому було присвячено видання – ветерани Кременчуцької ГЕС. Ідея створення книги, яка присвячена 55-й річниці з дня запуску першого гідроагрегату ГЕС, належить засновнику фонду розвитку громад Олесю Довгому, людині, яка не тільки ініціювала створення унікального видання про історію нашого міста. Олесь Довгий надав фотографії з особистого сімейного альбому, організував збір спогадів серед ветеранів підприємства, забезпечив матеріально-ресурсну базу для видання збірки. Говорячи про історію випуску цієї книги, про її значення в історіографії міста, Олесь Довгий висловив сподівання, що збірка стане однією з частин великої справи збереження історичної пам'яті про трудовий подвиг мешканців Кіровоградщини.
З того моменту, як я перший раз побував на ГЕС, побачив вас, дорогі ветерани, мені захотілося зробити щось, щоб продемонструвало такий знак уваги, який, знаєте, можливо, це не матеріальна річ, але воно важливіше. Це знак уваги тих, кому це не байдуже. І це те, чим можете ви показувати іншим, хто не готовий копатись в історії, переривати архіви, дивитися на фотографії, а хто хоча б візьме готовий продукт, його прочитає і побачить якісь свої корені. І я бажаю, щоб таких людей, які з щирою цікавістю прочитають цей невеличкий альманах. І кому буде цікаво, і хто, можливо, щось із цього винесе для себе, буде якомога більше. Від мене особисто, від всього нашого покоління, від усіх людей, які шанують старших, які шанують тих, хто щось будував. Вам усім низький вклін.
Народження нашого міста очами очевидців, простих робітників, які споруджували, а потім віддали довгі роки життя роботі на Кременчуцькій ГЕС та розбудовували наше місто. В цій книзі все достовірно, фотографії не постановочні, теплі, відверті, спогади людей, тих, хто стояв у витоків підприємства та, власне, у витоків заснування міста. Ветерани Кременчуцької ГЕС написали про себе, про перші враження від будівництва, про найважливіші моменти життя, про друзів, живих і тих, кого вже немає. Саме тому цю книгу можна вважати унікальною.
Безумовно, це чудовий оформительський вигляд, приємно брати в руки, але, мабуть, саме головне, якщо ви помітили, мабуть, я вперше тримаю альманах, де мова йде не лише про місто, а є розмова і про людей. Тобто таке переплетіння і розвиток міста, і розвиток спілкування людського, створення сімей, як хто кого запросив на роботу влаштував дядька і таке інше. Це дуже чудово. Тому, безумовно, велике спасибі. І, Олег Станіславович, ви настільки переконали Щоб ми відчували цю душу, я зрозумів, що це перший том альманаху, бо в нас ще багато освітян.
До книги увійшли спогади 20 героїв-будівельників Кременчуцької ГЕС. Це справжня подорож, яка сповнена зустрічами з людьми, яскравими, духовними, справжніми. Слід зазначити, що зібрані матеріали є результатом роботи журналістів газети міської ради «Світловодськ вечірній». Для них це далеко не перші інтерв'ю з ветеранами Кременчуцької ГЕС, але ці особливі.
Всі люди, які погодилися спілкуватися з нами, абсолютно позитивні. І вони дуже прагнуть поділитися зі своїми нащадками своїми спогадами. Крім того, вони розраховують на нашу увагу. Вони хочуть бути соціально активними. Вони висловлюють своє незадоволення, що з роками про них згадують не так часто, як раніше. Я думаю, що видання цієї книжки – це і є велика увага до старшого покоління міста Світловодська.
Від задуму повісті до втілення пройшло менш ніж 2 місяці. Книга видана у Світловодську тиражем 1500 примірників. Справді, такі видання зміцнюють авторитет міста.
Ви знаєте, це такий перший вчинок, і я вважаю, це саме головне. Людина показала, що в нього слова не розходяться з ділом. І я вам дуже вдячний, всього колективу, від нашої ветеранської організації, в першу чергу, від нашого всього колективу. Ну і саме головне, хочу побажати так і держати, щоб слова не розходились ніколи з ділом. Всього самого-самого найкращого.
Презентація закінчилася дружньою бесідою з ветеранами Кременчуцької ГЕС.
Спасибо вам за то, что вы вспомнили. Это наша молодость, это наша юность. Ну, что могли, то и делали. А оценка ваша.
Всім відомо, що найкращий подарунок – це книга. Такі приємні подарунки отримали всі, хто був присутній цього дня на заході, в тому числі і журналісти телерадіокомпанії «Веселка». Інша частина тиражу буде передана в школи та бібліотеки. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».